Євангелія від Матвія, глава 20 бо царство небесне подібне одному господареві, що вдосвіда вийшов згодити робітників у свій виноградник. Згодившися ж він із робітниками по динарію за день, послав їх до свого виноградника. А вийшовши коло години десь третьої, побачив він інших, що стояли без праці на ринку, та й каже до них: Ідіть і ви до мого виноградника. І що буде належати дампам. Вони ж відійшли. І вийшов він знову годині десь шостій, дев'ятій, і те саме зробив. А вийшовши коло години одинадцятої, зайшов інших, що стояли без праці, та й каже до них, чого тут стоїте цілий день безробітні. Вони кажуть до нього, бо ніхто не найняв нас. Підказує їм, ідіть їм ви, виноградник. Коли ж вечір настав, то говори тоді до свого управителя пан виноградника поклич робітників і дай їм заплату, почавши з останніх до перших. І прийшли ті, що з години одинадцятої і взяли по динарію. Коли ж прийшли перші, то думали, що вони візьмуть більше. Та й вони по динарію взяли. А взявши, вони почали нарікати на господаря, кажучи ці останні годину одну працювали, а ти прирівняв їх до нас, що витерпіли тягар дня та спекоту. А він відповів і сказав до одного із них: не кривджу я, друже, тебе. Хіба не за Динарія згодився зо мною? Візьми ти своє та йди. Але я хочу дати й цьому, ось останньому, як і тобі. Чи ж не вільно мені зо своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздре від того, що я добрий? Отак будуть останні першими. А перші останнього. Побажавши ж піти до Єрусалиму, Ісус взяв осібно дванадцятьох і на дорозі їм сповістив: Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященникам і книжникам виданий буде син людський, і засудять на смерть Його. І поганам його вони видадуть на наругу та на катування, і на розп'яття, але третього дня він воскресне. Тоді приступила до нього мати синів Заведеєвих і вклонилась і просила від нього чогось, а він їй сказав Чого хочеш? Вона каже йому Скажи, щоб обидва сини мої ці сіли в царстві твоїм, праворуч один і ліворуч від тебе один. А Ісус відповів і сказав Не знаєте, чого просите, чи ж можете ви пити чашу, що я її питиму. Вони кажуть йому Можемо. Він говорить до них, ви питимете мою чашу і будете хреститися хрещенням, що я ним хрещуся, а сидіти праворуч мене та ліворуч, не моє це давати, а кому від мого Отця те вготовано. Як почули це, десятеро стали обурюватись на обох тих братів. А Ісус їх покликав і промовив Ви знаєте, що князі народів панують над ними. А вельможи їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба, так само й син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Як вони ж з Єрихону виходили, за ним ішов натовп великий, і ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі. Почувши, що переходить Ісус, стали кричати, благаючи. Змилуйся над нами, Господи, сину Давидів. Народ же сварився на них, щоб мовчали. Вони ж іще більше кричали, благаючи. «Змилуйся над нами, Господи, сину Давидів. Ісус же спинився, покликав їх та й сказав. Що хочете, щоб я вам зробив? Вони йому кажуть Господи, нехай нам розкриються очі, і змилосердився Ісус, доторкнувся до їхніх очей, і зараз прозріли їм очі, і вони подалися за ним.